Соляні кімнати. Вони є в лікарнях, дитячих садочках, комунальних підприємствах, церквах, спа-салонах, реабілітаційних центрах, готелях, санаторіях і не тільки. У січні дві тисячі двадцять четвертого року на Рівненщині в місті Корець було відкрито соляну кімнату Українського Червоного Хреста. Німецький Червоний Хрест також підтримав проєкт і виділив на закупівлю обладнання та будівельних матеріалів триста п'ятдесят тисяч гривень.
Але що там Червоний Хрест? Часто гроші на їхнє будівництво виділяють з місцевих бюджетів. У листопаді дві тисячі двадцять третього року соляну кімнату відкрили в Тернопільському дитячому садочку для дітей з вадами слуху та мови. На облаштування кімнати з міської казни виділили триста вісімдесят тисяч гривень. Або ось ще свіжий приклад. В кінці двадцять третього року соляну кімнату відкрили в Болградській центральній районній лікарні. На реалізацію цього проєкту було направлено близько вісімсот тисяч гривень із бюджету громади. Для оздоблення стін, стелі та підлоги використали майже дві тони солі. І таких прикладів чимало. Але чи є взагалі користь від соляних кімнат і чи варто на такі кімнати витрачати кошти як міським громадам, так і відвідувачам? І, до речі, привіт, і почнімо розбиратися. Лікування сіллю називається галотерапія, від грецького галос – сіль, і належить до альтернативної медицини. Способів застосування буває багато. Хтось п'є і купається в солоній воді, хтось вдихає аерозоль з дрібних соляних часточок, а хтось прикладає теплу сіль до тіла. Для того, щоб подихати соляним аерозолем, має бути відповідний мікроклімат. У його пошуках люди відвідують соляні печери чи шахти. Цей метод називають спелеотерапія, від грецького спелеон – печера. Але печери та шахти є не в кожному місті, тож підприємці та прибічники цього методу лікування підбирають невеликі приміщення, покривають усі внутрішні поверхні сіллю та створюють всередині нібито клімат печер. Щоб наповнити повітря приміщень високодисперсним сольовим аерозолем, в кімнатах встановлюють галогенератор. Також іноді ставлять іонізатор, який наповнює повітря негативними іонами, але про них ми поговоримо трошки пізніше. У рекламних роликах такі штучно створені сольові кімнати називають спелео або галокамерами. І тут трохи історії. Лікувальні ефекти приписували солі ще з античних часів, однак активний старт цього руху в сучасному вигляді відбувся у тисяча вісімсотих роках, в період, коли популярність набирали різні види фізіотерапії та спа-курорти. Прибічники спелеотерапії батьком цієї галузі називають польського лікаря Фелікса Бочковського, який вивчав медицину у Віденському університеті. В тридцятих роках дев'ятнадцятого століття Бочковський працював у польському місті Величка, яке славилося своїми шахтами та великими покладами кам'яної солі. На сайті музею краківських соляних копалень зазначають, що Бочковський спостерігав за здоров'ям шахтарів і помітив, ніби соляний мікроклімат шахт позитивно впливав на їхнє здоров'я, а саме на перебіг різних респіраторних захворювань.
Будучи знайомим з австрійськими курортами, Бочковський доклав зусилля до заснування акціонерного товариства, завдяки якому в другій половині тисяча вісімсот тридцятих років у Величці були створені купальні з ваннами та лазнею. Ванни наповнювалися грязовими сумішами та ропою, тобто насиченим сольовим розчином, які доставлялися безпосередньо з шахт. Також в закладі пацієнтам пропонували процедури з інгаляціями і мінеральною водою. В наступному столітті, під час Другої світової війни, були зібрані свідчення, що люди з бронхіальною астмою, які під час бомбардувань шукали прихисток в печері Клютерхоле, Німеччина, легше дихали і в них зменшувалася частота кашлю. Деякі лікарі дійшли висновку, що симптоми захворювання зникали саме завдяки особливому мікроклімату печери. Після війни Клютерхоле стала одним з перших німецьких центрів спелеотерапії. Як бачите, навіть походи в бомбосховище можна зрештою перетворити на бізнес. В другій половині двадцятого століття чутки про позитивний вплив на самопочуття та здоров'я від перебування в печерах активно ширилися в Східній Європі. Спелеотерапія почала розвиватися в Румунії, Чехії, Словаччині та Австрії. Прихильники такого лікування стверджують, що в печерах та шахтах, як соляних, так і інших, повітря чисте, вологе, без алергенів і патогенних мікроорганізмів, в них прохолодно та спокійно, і усе це нібито має позитивний ефект на хворих. Але на сьогодні важко сказати, наскільки коректними були дані, на основі яких Бочковський і німецькі лікарі робили свої висновки. Чи дійсно вони врахували усі можливі причини покращення стану хворих? І чи дійсно покращення були? Можливо, піддаючись різним упередженням, ці лікарі просто бачили те, що хотіли бачити, а форма астми у відвідувачів печер була легка, і вони самостійно описували свій стан. Як би там не було, але трактувати висновки цих лікарів варто обережно, адже різні печери та шахти мають різну температуру, вологість, рівень радіації, газовий склад повітря та інші особливості. Взагалі, апеляції до минулого є ненадійним шляхом до коректних висновків щодо певного методу лікування, а прибічники спелеотерапії, на жаль, такими історіями не нехтують. Тепер декілька слів про спелеотерапію в Україні. Сьогодні знайти в нас справжню соляну печеру чи шахту непросто. До дві тисячі двадцять першого року цей метод лікування практикували в селищі Солотвино Закарпатської області. Однак через аварійний стан та підтоплення ґрунтовими водами шахти закрили. В лікувальних цілях їх використовували з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Відвідувачі могли там проводити цілу ніч, а курс лікування тривав декілька тижнів. Також соляні шахти є в місті Соледар Донецької області. На жаль, у дві тисячі двадцять третьому році окупаційні війська Росії доклали чимало зусиль, щоб повністю стерти місто з лиця землі. Достеменно невідомо, у якому стані знаходяться шахти сьогодні.
До приходу окупантів в соледарських шахтах також була можливість пройти курс спелеотерапії. Також соляні шахти існують і в інших містах, наприклад, в Стебнику чи Калуші, але в них спелеотерапію ніколи не практикували, а їхній стан уже давно незадовільний. Тож останні роки в нашій державі активно розвивається напрямок створення саме невеличких соляних кімнат з телевізорами, м'якими кріслами, неоновими підсвітками, музикою та іграшками для дітей. Вилікувати у них обіцяють майже все. Ось типовий список показань. Гострі та хронічні захворювання лор-органів, вегетосудинна дистонія. Нагадаю, це не справжній діагноз, такої хвороби не існує. Неврози, гіпертонія, астма та алергічні захворювання, радикуліт, ревматизм, артрит, дерматологічні захворювання, псоріаз, акне та інші, профілактика респіраторних захворювань, підвищення імунітету та загальне зміцнення організму, хронічні неспецифічні захворювання легень. Як бачимо, пропонують майже панацею. І такі переліки показань є важливим дзвіночком, що найімовірніше ми маємо справу з псевдонауковим методом лікування. Це саме те, що треба для охоплення якомога більшої клієнтської бази, адже кожен потенційний відвідувач знайде у переліку щось підходяще для себе. І це стосується не лише галотерапії, в інших сферах альтернативної медицини теж майже завжди обіцяють золоті гори. Раджу звертати на такі списки увагу. На жаль, неможливо вилікувати десяток захворювань тридцятихвилинним перебуванням в приміщенні з дрібними часточками солі в повітрі. Це просто обман заради заробітку. Можливо, подекуди він несвідомий, і самі ж адміністратори та власники цих кімнат щиро вірять у чудодійні властивості внутрішнього мікроклімату. Ймовірно, їм достатньо відгуків клієнтів, які говорять, що стан здоров'я після відвідування кімнати покращився. Та й в самих клієнтів є мало причин для сумніву, адже кімнати відкривають в лікарнях і нерідко їх радять лікарі. І хоч особистий досвід пацієнтів може звучати захоплююче, але для нас це не аргумент. Нам потрібні об'єктивні та достовірні наукові дані. Але перед тим, як ми звернемося до них, хочу порадити вам прекрасний сервіс та давніх партнерів мого каналу. Якщо вам потрібна страховка, щиро раджу скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви зможете порівняти пропозиції від різних страхових компаній, обрати найкращий варіант та оформити все зі смартфона за п'ять хвилин. Наприклад, автоцивілку, турстраховку чи зелену картку. А з промокодом K R десять ви, як завжди, отримаєте знижку десять відсотків. Посилання та промокод в описі.
Повернімося до соляних кімнат і спробуємо звернутися до досліджень. Як би дивно це не звучало, враховуючи довгу історію методу, але їх існує небагато. Точніше, небагато нормальних. Натомість можна знайти багато низькоякісних робіт із зашкалюючою упередженістю, і більшість з них опублікована або в журналах альтернативної медицини, або російською мовою. Скажімо, в Кокрайнівській бібліотеці існує огляд дві тисячі першого року, в якому вчені намагалися проаналізувати ефективність спелеотерапії при лікуванні бронхіальної астми. Дослідники шукали хоча б якісь роботи з ознаками наукового методу, як от засліплення чи рандомізація учасників. З десятка проаналізованих досліджень було знайдено лише одне більш-менш підходяще за дизайном, але і воно було неякісним. З інформації цього дослідження невідомо, чи отримували пацієнти якесь лікування паралельно із застосуванням спелеотерапії, та чи належним чином учасників розподілили в групи. Автори огляду дійшли висновку, що через відсутність нормальних досліджень не можна стверджувати про ефективність спелеотерапії при лікуванні астми. Через п'ять років, у дві тисячі шостому, вчені повторно провели пошук, але висновки залишилися без змін. Вони підкреслили, що нам потрібні рандомізовані клінічні дослідження з довготривалими спостереженнями, і вчені наголошують на цьому недарма. Короткострокові спостереження в цьому випадку не можуть багато чого сказати. Теоретично в соляній кімнаті чи печері дійсно може бути чистіше повітря, ніж зовні. Людина знаходиться в такому середовищі і може відчути певні покращення в диханні, але навряд від цього буде багато сенсу, якщо після тридцятихвилинної процедури вона знову потрапляє в звичайне міське середовище. Також на самопочуття пацієнта може вплинути просто відпочинок під приємну музику чи дрімота на кушетці, як це часто буває в соляних кімнатах. Для того, щоб відсіяти зайвий шум, як от релаксація в м'якому кріслі, вплив фізичних вправ чи суб'єктивні враження, і виявити потенційний ефект соляного мікроклімату кімнати, нам потрібні саме дослідження з великою вибіркою, попередньою реєстрацією, чітко ідентифікованим станом учасників, надійною рандомізацією, контрольною групою, подвійним осліпленням, коректною звітністю про пацієнтів, що, наприклад, вибули з дослідження, та, звичайно ж, з відсутністю упередження у тих, хто проводить ці дослідження. У дві тисячі чотирнадцятому році була спроба оцінити та узагальнити докази застосування галотерапії для лікування хронічного обструктивного захворювання легень – ХОЗЛ. У рекламних матеріалах прибічники кімнат стверджують, що аерозоль солі сприяє розрідженню секретів дихальних шляхів, що зі свого боку покращує відхаркування.
Огляд охопив сто п'ятдесят одне дослідження. В цьому випадку вчені також намагалися знайти хорошої якості, але і тут це не вдалося. Знайшлось лише одне рандомізоване контрольоване дослідження. Коли вчені розширили критерії, вони додали три спостережних дослідження, однак і ті мали достатньо проблемних моментів. Наприклад, була відсутня детальна інформація про захворювання учасників та про те, чи вживали вони якісь ліки. Коротко кажучи, висновок був такий. В силу відсутності надійних доказів не можна стверджувати, що галотерапія має позитивний ефект на хворих з хронічним обструктивним захворюванням легень. Як бачимо, хороших досліджень практично немає. І, ймовірно, одна з головних причин їхньої відсутності полягає в тому, що багатьом науковцям очевидна неправдоподібність цього методу лікування, і вони просто не хочуть зайвий раз марнувати гроші та час. Також варто враховувати, що галотерапія майже відсутня в культурній складовій більшості країн Західної Європи та США, хоч соляні кімнати і відкривають останнім часом в американських спа-салонах. Їм також треба розширювати перелік послуг та привносити якусь екзотику. Але при цьому існує до стобіса поганих досліджень. Чому вони з'являються, пояснень багато. Можливо, якісь вчені з Румунії дійсно вірять в ефективність спелеотерапії і нехтують строгістю наукового методу, або для якихось вчених потрібно було б хоч якось поповнити власний список опублікованих робіт. Варто пам'ятати, що такі неякісні дослідження не носять нейтральний характер. Вони засмічують наукові журнали, створюють ілюзію існування доказової бази та можуть спотворювати результати систематичних оглядів, у які потрапляють в майбутньому. В дві тисячі шістнадцятому році на сайті Американського фонду дослідження астми та алергій писали, що галотерапія знаходиться в категорії недоведених методів лікування. Людям з астмою рекомендують перестрахуватися і уникати соляних кімнат, адже достовірно невідомо, як саме може відреагувати організм. Наприклад, вдихання сольових концентратів може подразнювати дихальні шляхи та викликати бронхіальний спазм. Також люди, покладаючись на дію соляного мікроклімату, можуть почати нехтувати прийняттям дієвих ліків чи методів лікування. Ще можна знайти невелике дослідження дві тисячі сімнадцятого року, яке було опубліковане в журналі Pediatric Pulmonology. В ньому брали участь близько шістдесяти дітей з астмою у легкій формі. Пацієнтів випадковим чином розподілили на дві групи, і учасники, і дослідники були засліплені. Діти протягом семи тижнів відвідували соляну кімнату і проводили в ній сорок п'ять хвилин. Всього було чотирнадцять таких сеансів. Коли кімнату відвідувала дослідна група, вчені вмикали галогенератор, який розпилював повітря дрібні часточки солі. Коли кімнату відвідували учасники контрольної групи, галогенератор лише імітував роботу і не розпилював сіль.
У підсумку дослідники помітили деякі покращення в дослідній групі при аналізі реактивності дихальних шляхів та в суб'єктивних відчуттях учасників, але сумнівно, що ці результати були клінічно значущі. Клінічна значущість – це показник фактичного ефекту лікування, який визначає, чи можуть результати дослідження вплинути на поточну медичну практику. Також вчені не виявили змін в об'ємі повітря, що вдихався і видихався дітьми, і в рівні оксиду азоту. Високий рівень оксиду азоту може свідчити про запалення в дихальних шляхах. Дослідники підкреслюють, що на основі цих результатів не можуть рекомендувати використовувати галотерапію для лікування астми. Цікаво, що в цьому дослідженні не вимірювали концентрацію соляного аерозолю в повітрі ні у випадку працюючого галогенератора, ні у випадку імітації його роботи. А це мало б бути важливим. Має ж існувати якась межа насичення повітря. І тут ми підходимо до ще однієї проблеми соляних кімнат. В цій сфері не існує визначених стандартів, не існує якогось прийнятного консенсусу зі строгими критеріями. Різні, скажімо так, школи галотерапії е, практикують різні підходи. Хтось говорить, що сидіти потрібно лише в печері чи шахті, а усі ці обліплені сіллю кімнати недієві. Хтось каже, що кімнати не гірші за печери. В одних випадках розпилюють дрібну сіль, а в інших наповнюють кімнату негативно зарядженими іонами. Одні використовують чисту сіль, а інші з різними домішками, або ж акцентують увагу на рожеві гімалайські чи привезені з самого Мертвого моря. Таке враження, ніби молекулярна формула хлорид натрію з Мертвого моря чимось відрізняється від формули хлорид натрію з інших місць. Тут, швидше за все, просто проявляє себе певна форма магічного мислення. До речі, якщо хтось вважає, що рожева гімалайська сіль нібито корисніша за звичайну, розчарую, не корисніша. Немає жодних причин для заміни усім нам звичної білої на модну рожеву. І зауважу, добувають її в Пакистані, а не в Гімалаях. Ця сіль може містити ряд радіоактивних елементів, як от радій та уран, чи отруйних, як от талій та миш'як. Насправді їхня кількість дуже незначна, але якщо прибічники соляних кімнат впевнені, що якісь мікродомішки хімічних елементів гімалайській солі можуть мати позитивний ефект на здоров'я, то чому б те саме правило не застосовувати до елементів, які можуть нашкодити? Популярність цієї солі – це перемога маркетингу над здоровим глуздом, писала у дві тисячі дев'ятнадцятому році лікарка Гарріет Голл. До речі, у мене є окреме відео зі схожими перемогами маркетингу, посилання залишаю в описі. Тепер, як і обіцяв, про іони. Інколи в продажі можна зустріти лампи з гімалайської або звичайної солі. Це такий чималий шматок солі з лампочкою всередині. Їх часто розставляють в соляних кімнатах задля створення атмосфери. Також ці лампи є нібито іонізаторами, які вивільняють негативні іони. І існує думка, що саме вони позитивно впливають на наш організм, а от позитивні іони впливають не дуже добре.
Однак неодноразово проведені експерименти показали, що такі світильники не вивільняють іони взагалі. Докладніше про це можна дізнатися з відеоканалу Veritasium, яке доступне українською в моєму озвученні на каналі Цікава наука, посилання теж є в описі. Якщо ж говорити про промислові іонізатори, які дійсно можуть наситити повітря іонами, то тут варто зауважити, що вони виділяють озон, який є отруйним для людини. А коректно поставлені експерименти насправді не виявили значного впливу негативних іонів на організм людини. В огляді дві тисячі тринадцятого року, який охопив двадцять три дослідження, вчені дійшли висновку, що немає чітких доказів позитивного впливу негативних іонів на дихання або полегшення симптомів астми. У іншому огляді, який охопив тридцять три дослідження, також не було виявлено позитивного впливу на настрій, сон або тривожність. Варто пам'ятати, що якби негативні іони дійсно мали суттєвий вплив на здоров'я, то це було б помічено неодноразово. А ті поодинокі дослідження, які нібито показують дієвість іонів, мають багато обмежень. У них, як правило, учасники самостійно повідомляють про самопочуття, заповнюючи анкети, а самозвітність не є тим критерієм, на який можна однозначно покластися. Також вчені інколи намагаються охопити великий спектр вимірюваних показників здоров'я, і якщо у якихось відбуваються зміни, то дослідники можуть це списати на дію негативних іонів, але ці зміни можуть відбутися з багатьох інших причин. Взагалі, якщо ви щось шукаєте у великому наборі даних, то ви там обов'язково щось знайдете. Отже, що у підсумку можна отримати від сольової кімнати? Якщо ви власник, то фінансовий прибуток. Якщо відвідувач – спокій та релаксацію в незвичній обстановці, але не більше. Однак така величезна користь доступна і в інших місцях. Відпочити можна, переглядаючи фільм або читаючи книжку, а прогулянка в лісі може подарувати спокійну атмосферу з чистим повітрям. І при цьому ви не спонсоруєте власними коштами сферу альтернативної медицини. Тому що сьогодні в нашій країні вкрай гостро стоїть проблема доказового лікування та реабілітації. В Україні повинні надавати медичні послуги із залізобетонною доказовою базою, особливо зараз. Нам не потрібні ілюзорні обіцянки вилікувати десяток захворювань, сидячи в гарному приміщенні, обліпленому сіллю з неоновими підсвітками. А, на жаль, існує багато випадків, коли люди, поранені внаслідок бойових дій та з серйозними захворюваннями, проходили реабілітацію, яка включала відвідування сольової кімнати. Галотерапія прописана в українських клінічних протоколах санаторно-курортного лікування. Водночас на сайті МОЗ її називають бездоказовим методом лікування.
І хтось може сказати, нічого страшного, це ж типу допоміжний засіб, хай буде, людина хоча б розслабиться. Але, по-перше, людям, які намагаються отримати якісну реабілітацію і хочуть взяти з неї максимум користі, кожна процедура може даватися непросто, і змушувати їх відвідувати соляну кімнату, від якої не буде користі, м'яко кажучи, не найкраща ідея. Особливо це стосується людей з важкими захворюваннями опорно-рухового апарату, для яких зайвий раз дістатися соляної кімнати зовсім непросто. Також це недієве лікування просто забирає час пацієнта. По-друге, цю безглузду процедуру могла замінити дійсно ефективна, та на яку державні чи власні кошти були б витрачені недарма. По-третє, чим більше буде схвалення та підтримки галотерапії, тим довше вона буде існувати в українській медичній сфері. Особливо важливо, щоб лікарі та журналісти проявляли до неї скептицизм. Серйозно, нам не варто легалізовувати псевдонаукові методи лікування, адже викорінити їх у майбутньому непросто, тим більше ті, у які вкладаються немалі кошти. Вкладник завжди хоче повернути свої гроші і ще додатково заробити. Тож відкриті нещодавно соляні кімнати, на жаль, будуть продовжувати функціонувати в українських містах, але не треба підтримувати цей псевдонауковий метод. Я дякую вам за перегляд, а окрему величезну подяку хочу висловити усім, хто підтримує канал фінансово. Нормальних рекламних пропозицій все менше, можливостей випускати багато відео не маю через службу, тож канал насправді тримається передусім на вашій підтримці. Щиро дякую кожному і кожній. Раптом хтось ще бачить цінність, користь чи просто цікавість в моїх відео, ви теж можете долучитися до підтримки каналу, зокрема через Монобазу або Patreon. Лінки є в описі, тож долучайтесь, якщо маєте можливість після донатів на Сили оборони. Дякую. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.